Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого.
На Вкраїні милій.
Що плани широкополі.
І Дніпро, і кручі було видно.
Було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України.
Синє море кров ворожу.
От тоді я і лани, і гори.
Все покину і полину.
До самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте.
Кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю.
Волю окропіте.
І мене в сем'ї великій.
В сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути.
Незлим тихим словом.